Пане Ігоре, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав, що вважає, що з адміністрацією Трампа війну можна легко завершити. Він спілкувався з журналістами під час польоту з Будапешта. І тоді Ердоган відзначив, що зусилля західних країн на чолі зі Сполученими Штатами спрямовані на припинення війни в Україні і прискорять вирішення конфлікту війни. Він сказав, що ми можемо легко закінчити цю війну, якщо побачимо адміністрацію Трампа, яка підійде до питання з перспективою пошуку рішень. Більше діалогу, дипломатії, домовленостей відкриють двері до миру, а не зброї, бомб і конфліктів, сказав Ердоган. Як ви для себе трактуєте слова Ердогана щодо цієї позиції та загалом те, що зараз публікують іноземні ЗМІ? Ми потім з вами це більше обговоримо, проте ваша позиція і думка щодо слів з боку президента Туреччини.
Ну, це насправді очікувана позиція, тому що в них є певне захоплення Трампом, вони це неодноразово показували, демонстрували раніше. І зараз вони просто висловлюють те, ті речі, про які говорив той же Трамп, та, що ми знайдемо рішення, що ми зможемо сісти за стіл перемовин. В суті, Ердоган ці тези просто повторює. Єдине, що ну цікаво, от в цьому його виступі, в цій його заяві, він не згадує жодним чином, наприклад, іншу сторону, Російську Федерацію. За такою логікою, якщо треба шукати ці рішення і менше там зброї, менше бомб і менше війни, то це повинно стосуватися власне Росії. Але вони поки принципово про це не говорять. Чому? Тому що окремі лідери, це ж не тільки Ердоган, ми точніше і від інших, щоб просто підіграти Трампу і показати, що вони готові з Трампом подібні варіанти обговорювати. Але це просто поки що дуже такі, знаєте, загальні фрази, які не містять жодної конкретики, просто через ще, через те, що жодної конкретики немає, власне, у самого Трампа і його команди. І насправді історія з перемовинами і пошуком рішень дуже легко може змінитися історією про необхідність посилення допомоги і більш ефективну підтримку України. Тому я думаю, що ми подібні заяви ще будемо чути якийсь певний період часу. Далі, в залежності від того, як буде відбуватися наповнення команди Трампа, ці заяви вони можуть змінюватися і, власне, вони можуть бути вже іншого характеру.
Пане Ігоре, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликав переглянути підтримку України з боку Європейського Союзу у світлі можливої зміни позиції США після перемоги Дональда Трампа на виборах. Про це повідомляло Reuters. І, за словами самого Орбана, Європа не може фінансувати війну поодинці, а Сполучені Штати Америки можуть припинити підтримувати війну, а точніше підтримувати Україну в боротьбі проти Російської Федерації. Чи намагатиметься, на вашу думку, Трамп перекласти ось цей фінансовий тягар на Європу? Чи от може щось зараз вказувати на таку радикальну зміну курсу, або є якісь натяки? Тому що от я бачу ще Видання Bloomberg пише про те, що через перемогу Дональда Трампа на виборах Великобританія та Європейський Союз прискорили переговори про створення оборонного пакту на випадок, якщо Сполучені Штати Америки відмовляться допомагати Україні та захищати Європу від країни-терористки Росії.
Ну, дивіться, Орбан робить таку заяву, яку насправді дуже складно прив'язати до якогось конкретного часу. Якщо він говорить про ті гроші, які виділяються зараз, то його заява нічого не змінить і ні на що не вплине. Просто через те, що рішення про це, по-перше, з боку Сполучених Штатів було прийнято, і, по-друге, ці рішення впродовж трьох місяців буде приймати Байден, а не Трамп. І, відповідно, переглядати пакт підтримки на двадцять п'ятий рік, оті гроші з заморожених російських активів, просто не вийде, тому що це не в сфері компетенції Трампа на сьогоднішній день, це ще в сфері компетенції Байдена. Я, я розумію, що Орбан хоче собі десь вибити якісь додаткові преференції, але в даному конкретному випадку в нього це не вийде. Ці гроші будуть виділені, оскільки є вже домовленість і частина з них виділена, і вони, ну, явно підуть на підтримку, власне, України. Чи, чи може Трамп, наприклад, зменшити ці там кошти в майбутньому? Так, може. Але це мова вже буде йти про двадцять п'ятий рік, тобто це явно не про сьогодення. Орбан таким чином собі знов-таки формує, як він вважає, вдалу таку переговорну позицію, з якою він зможе потім виступати не стільки в взаємовідносинах зі Сполученими Штатами, скільки в комунікації з іншими європейськими країнами. А ми знаємо, яку позицію там займає Угорщина. З іншого боку, ви ж правильно зазначаєте, що ця інформація про посилення оборонного союзу і заява Макрона про те, що Європа, Європа повинна звучати єдиним голосом, ну вона показує про те, що європейці реально розуміють певну небезпеку і що, можливо, на якийсь період часу, я підкреслюю, на якийсь період часу, це не, не буде вічною історією, їм дійсно прийдеться більше фінансувати і підтримувати Україну. Але слухайте, ну врешті-решт це в тому числі і в інтересах Європейського Союзу, тому що, на відміну від Сполучених Штатів, вони знаходяться поруч з Росією. Вони знаходяться з нею частково на одному континенті. І в цьому контексті вони повинні розуміти всі ризики для себе. Штатам простіше, як казав Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, їх розділяє з Росією прекрасний, великий, гарний океан. Да? В Європі ситуація інша. І тому вони будуть це переглядати. І от, до речі, фактор Європи – це той фактор, який навіть західні медіа зараз недооцінюють, коли вони пишуть про плани Трампа. Складається таке враження, що Трамп бачить там тільки трьох акторів: Сполучені Штати, Росію і, власне, Україну. А про Європу мова взагалі не йде. А Європа насправді в всіх цих перемовинах буде відігравати роль, і роль немаленьку.
Пане Ігоре, також Трамп вже розпочав свій перший раунд телефонних розмов із, із, із європейськими лідерами. Принаймні, одна з цих розмов включала обговорення того, як Трамп нібито може підійти до переговорів із Путіним. Це Озвучено було, за словами одного високопосадовця, проінформованого про цю розмову, і що нібито Трамп дав зрозуміти, що усвідомлює, він не може просто підштовхувати Україну до поступок Путіну, не давши нічого натомість, сказав ось цей неназваний посадовець на умовах анонімності. Е, наскільки реальний і доцільний взагалі буде контакт Трампа та Путіна, ми обговорювали це вчора із одним з спікерів, проте хочеться почути і вашу думку у даному випадку.
Ну, дивіться, контакт Трампа і Путіна рано чи пізно відбудеться. Питання, хто кому буде дзвонити. Путін на Валдаї фактично заявив про те, що він хоче такого дзвінка від Трампа. Скоріш за все, такий дзвінок буде колись. І Трамп, до речі, не буде це вважати якоюсь проблемою, першим зателефонувати, наприклад, там Путіну. Але питання в тому, що він повинен йому буде телефонувати вже з конкретними якимись темами, з конкретною якоюсь пропозицією, яку він зробить. І ми будемо сподіватися, що це буде така пропозиція, від якої Путін не зможе відмовитися, да, як казали в одному відомому фільмі. Але для того, щоб телефонувати, робити цю пропозицію, Трампу треба в тому числі розібратися в суті російсько-української війни. Тому що, давайте відверто, я думаю, що в нього достатньо поверхове бачення всіх цих процесів, і зараз починає цикл таких дзвінків з європейськими лідерами, і насправді це дуже позитивна історія. Тому що по факту, ну, він, як, мабуть, кожен адекватний політик, Трамп, європейські лідери будуть йому казати одне про необхідність підтримки України і покарання Росії. Можливо, тільки один-два лідера, типу Орбана і Фіцо, будуть казати інше. І от Трамп просто буде зважувати тоді, на що йому дивитися, як взагалі виходити з цієї ситуації. Так що я думаю, що коли він буде Путіну телефонувати, це, це навряд чи відбудеться скоро, прям, от як там казали, да, ледь не за двадцять чотири години. Він буде вже телефонувати, маючи певний план, і будемо сподіватися, що цей план в тому числі буде погоджений з Україною.
У Китаї також хочуть укласти угоду з новим президентом США Дональдом Трампом, і вона стосуватиметься торговельних відносин між Пекіном і Вашингтоном. Про це повідомляло видання Bloomberg. І вказувало, що, вказувалося, що для китайської сторони угода бажана і що ми не хочемо торгової війни, розповів журналістам радник ем зе ес Китаю. Чи буде, по-перше, ось цей шлях до угоди між США та Китаєм легким, адже дійсно у Трампа є власний стиль керування країною, який потрібно враховувати, та на які взаємозв'язки, взаємостосунки варто очікувати на майбутнє між США та Китаєм, та як це буде безпосередньо впливати і на Україну?
Ну, я думаю, що якраз з Китаєм тут будуть дуже складні взаємовідносини, і, власне, політика Трампа стосовно Китаю буде максимально агресивна. Ну, вона не в військовому плані, а в плані економічному. Трамп цим уславився під час своєї першої каденції, він, по суті, почав торгівельні війни з Китаєм. І, власне, ну, я не бачу зараз причин, чому він це не продовжив далі. Ну, питання, звичайно, в стилі, тобто, або там в механізмах конкретних, як він буде це робити, але оскільки Китай вкрай погано піддається там тиску і вкрай не любить цього тиску, скоріш за все, це будуть достатньо агресивні такі дії, одностороннього характеру. І те, що було там на початку каденції Байдена, в принципі, може зараз ці відносини повернутися. І це буде, на жаль, на жаль, я чому кажу на жаль, це буде впливати, власне, на Україну в тому сенсі, що в якийсь період часу або на якомусь етапі США будуть більше уваги приділяти протистоянню якраз з Китаєм, ніж протистоянню, власне, ніж допомозі, власне, Україні в війні з Російською Федерацією. Але тут і для нас може бути певна, ну, вигідна така історія. В якому сенсі? Якщо достатньо швидко ці торгівельні проблеми з Китаєм почнуться, то так чи інакше якусь сторону прийдеться займати Російській Федерації. І дуже складно уявити, що вони займуть сторону не китайську, що автоматично поставить Росію тоді на бік ворогів, не просто Сполучених Штатів або суперників, але, власне, і ворогів суперників Трампа. Що для нас є безумовною вигодою, тому що ми вже третій рік розказуємо, що тільки за рахунок допомоги з боку Китаю економічній Росія може вести війну тієї інтенсивності, яку вона веде. І якщо Китай, цю перемінну китайську прибрати з цього рівняння, то позиції Росії, ну, стануть набагато слабшими, ніж вони є на сьогоднішній день. Так що навіть оцю, оце американсько-китайські, скажімо, суперечки, це протистояння ми можемо спробувати використати на свою користь, але, ну, треба подивитися, як швидко Трамп в'яжеться в цю боротьбу. Я думаю, що все ж таки до січня місяця, до лютого місяця він буде обмежений в своїх діях, оскільки, ну, в нього будуть, не буде ще необхідних всіх повноважень, але потім все можна, може, ну, завертитися, так би мовити, набагато швидше.
Пане Ігоре, також хочеться тут згадати і Китай, тому що Трамп планує різко посилити санкції проти Ірану, точніше, так, та обмежити продажі його нафти в рамках агресивної стратегії, спрямованої на припинення підтримки Тегераном союзників на Близькому Сході та його ядерної програми. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела, які поінформовані з планами Трампа, враховуючи, що новий глава Білого дому негативно ставився до Ірану ще з часів свого першого терміну, чого очікувати в даному випадку Ірану. І так само тут не про вплив, не про вплив на Україну, а який це матиме вплив безпосередньо на Російську Федерацію. Тому що ми знаємо, що Іран – це союзник, так би мовити, Росії, який співпрацює і постачає зброю, яка потім використовується проти нашої країни.
Ну, більше того, історія там з іранською нафтою, вона по факту може вдарити негативно теж по Росії. Чому? Тому що Росія явно буде намагатися скористатися тим, що Іран почнуть витісняти з цієї сфери, а це викличе велике, велике невдоволення і вже викликало велике невдоволення з боку Саудівської Аравії. І вони вже неодноразово казали, що вони обвалять просто нафту там до п'ятдесяти доларів і витіснять всіх своїх суперників, Російську Федерацію в першу чергу разом з Іраном, просто з цього ринку, і потім його самі займуть. Так що в цьому контексті теж для нас може бути певна опосередкована вигода, бо, ну, як мінімум, Іран буде думати про інші питання, ніж про допомогу шахедами або там ракетами Російській Федерації.
Е, ну, теж, і дивіться, тут просто так цікаво складається пазл, що коли там кажуть про Трампа, який, і, і він сам каже, що він не хоче вести якісь там війни, але якщо подивитися, то мінімум Китай, Іран, частково Росія, ну вони попадають в категорію суперників Сполучених Штатів, яким він буде протистояти. І оскільки ці країни за, за час російсько-української війни дуже посилили співпрацю одна з одною, і економічно в тому числі, вони опинилися в певній такій взаємозалежності. Ну, звичайно, що у Китаю вона найменша, найбільша вона, власне, там у Росії, у Ірану. І удар по, по, по кожній з цих складових призводить до того, що інші країни повинні це все втручатися, бо вони не можуть стояти в стороні. Що в свою чергу буде сигналом знов-таки для Трампа, що вони на стороні зла. І, ну, умовно кажучи, да, це вісь зла, і з нею треба якось боротися і теж вимагати від них якихось там, ну, певних поступок або, ну, там певних компромісів по тим чи іншим питанням. Так що Трамп навіть через Близький Схід все одно це опосередковано буде торкатися російсько-української війни, і воно, ну, поки виглядає так, що це буде більше на користь нам. Оскільки там позиція Трампа на Близькому Сході однозначна, це максимальна підтримка Ізраїлю і, відповідно, удари там по всім, хто або загрожує Ізраїлю, або загрожує енергетичній безпеці Сполучених Штатів Америки. В розумінні Трампа це якраз Іран.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Рейтерович, політолог. Говорили про Дональда Трампа, про президента Сполучених Штатів Америки, про те, як взаємовідносини з різними країнами буде впливати на те, що відбувається на території нашої країни, і те, що буде впливати на територію Росії. З'явилася інформація від білоруського Гаюна з посиланням на моніторингову групу «Білоруський Гаюн» повідомляє, що Білорусь продовжує зміцнювати кордон із Україною. Зокрема, планує побудувати дві нові прикордонні застави. Раніше Гаюн повідомляв, що Держприкордонний комітет Білорусі запланував будівництво прикордонної застави в Лоєвському районі Гомельської області. Вона розташована менш ніж за кілометр від кордону з Україною. Пізніше ця інформація все ж таки підтвердилася. І Гаюн зазначає, що прикордонна застава Карпівка забезпечує охорону ділянки кордону з Україною, що проходить річкою Сож. Частина об'єктів застави розташована на землі, частина на воді. Тому зараз йдеться не про формування нового підрозділу, а про будівництво комплексу стаціонарної інфраструктури. Також, окрім того, Держприкордонкомітет планує побудувати прикордонну заставу в урочищі селище, це Столинський район Брестської області. Вісім років тому тут вже був прикордонний пост, але наймовірніше він був таким тимчасовим. Планується, що всі об'єкти для обох прикордонних застав будуть побудовані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Я ж нагадаю, що ще у липні білоруський Гаюн повідомляв, що Білорусь має намір збудувати на кордоні з Україною дві прикордонні застави, військові об'єкти, де розмістять підрозділи білоруських прикордонників. І ось про що ми з вами говорили, один комплекс прикордонної застави також було відомо, що побудували в селі Карпівка Лоївського району. Заставу підрозділ прикордонників там створили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Вона охороняє ділянку кордону з Україною завдовжки двадцять дев'ять з половиною кілометрів, і що проходить по річці Сож. І ще один комплекс прикордонної застави побудували у селі Свіча Наровлянського району. Там заставу сформують з нуля. Вона увійде до складу саме Мозирського прикордонного загону. Також до нових повідомлень про те, що фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз говоритиме з Трампом про підтримку України. Ми з вами частково це обговорили, проте зазначу нові заяви, про які говорилося і які звучали, зокрема, на прес-конференції за підсумками саміту Євросоюзу в Будапешті в п'ятницю восьмого листопада, себто сьогодні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С говоритиме зі Сполученими Штатами про важливість стримування російської загрози, оскільки вона пов'язана із ситуацією в Індо-Тихоокеанському регіоні. І на питання про те, чи готовий Є С підтримувати Україну у разі, якщо Трамп відмовиться від Від цього, відмовиться це робити, фон дер Ляєн нагадала про програму Ukraine Facility. Ми пам'ятаємо, що це програма на суму до п'ятдесяти мільярдів євро, а також пам'ятаємо позику Групи семи за рахунок заморожених рос, росактивів, російських активів. І Урсула фон дер Ляєн додала, що, на її погляд, нам із нашими американськими друзями, цитую, важливіше обговорювати те, що Росія – це загроза не лише для Європи, але і загроза для глобальної безпеки в цілому. Бо Росія не просто автократія, яка загрожує демократіям, вона також усе більше зближується з Іраном, Північною Кореєю, і які разом із Китаєм підживлюємо цю, підживлюють цю війну. І глава Єврокомісії пояснила, що альянс Москви з цими державами відповідно впливає на безпеку не лише самої Європи, а й і Індо-Тихоокеанського регіону, де Сполучені Штати Америки планують зосередити свої зусилля для стримування північно-корейських військових. Як писав раніше Блумберг, і про що ми з вами говорили в прямому ефірі, про те, що лідери Є С на зустрічі в Будапешті в четвер обговорювали ось цю можливість продовження військової підтримки, військової оборони України, якщо Дональд Трамп вирішить все ж таки припинити підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. І те, про що ми говорили, зокрема, із паном Ігорем Рейтеровичем, те, про що наголошувалося, що Через перемогу Дональда Трампа на виборах Великобританії та Європейський Союз прискорили переговори про створення оборонного пакту на випадок, якщо Сполучені Штати Америки відмовляться допомагати Україні та захищати Європу. Так, прем'єр-міністр Великої Британії, розповім докладніше, Кір Стармер і лідери Є С використали саміт у Будапешті в четвер також, щоб активізувати ось ці переговори про те, як можна налагодити відносини із питань безпеки, повідомили люди, знайомі із цими перемовинами. І офіційні особи Великої Британії вивчають, що саме буде включено в цей пакт, і розглядають такі кроки, як спільні закупівлі зброї та більше спільних військових навчань і експедицій. Також щодо загальної вартості допомоги Україні від Є С, досі вона була більша над від того, що повідомляли з боку Сполучених Штатів Америки. Саме Америка надавала основні обсяги зброї, тоді як Європа була більше зосереджена на бюджетно-фінансовій підтримці. І за словами саме одного європейського дипломата, країни Європейського Союзу значною мірою використали наявні запаси зброї для відправки в Україну, але Великобританія забезпечена все ж таки краще. І за словами представника британського уряду, прем'єр Кір Стармер і польський президент Дональд Туск обговорили своє бажання поглибити існуюче партнерство в сферах оборони та безпеки, зокрема в умовах триваючої агресії з боку Російської Федерації. І офіційні особи Великої Британії очікують, що ось ці офіційні переговори про оборонний пакт почнуться в найближчі місяці. Щойно у повноваження вступить нова Європейська комісія, сформована за підсумками літніх виборів цього року, і дипломати Великобританії та Європейського Союзу вважають, що дві тисячі двадцять п'ятий рік є вирішальним періодом для укладання цих пактів і попереджають, що пізніше буде важче досягти подібних ось таких угод. Також відбулася одна телефонна розмова важлива. Президент Фінляндії поділився з Зеленським результатами візиту в Китай. Зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб у п'ятницю провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це Стубб написав на своїй сторінці у соцмережі X, повідомляє про це «Європейська правда». І фінський президент повідомив, що обговорив із президентом України Володимиром Зеленським основні теми, які він порушував і порушив під час свого державного візиту до Китаю. Також лідери обговорили, поговорили про постійну підтримку України з боку Фінляндії та результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Я ж нагадаю, що Стубб раніше розповідав, що порушував питання російської агресії на зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Пекіні наприкінці жовтня. Я ж нагадаю, що тоді дійсно Стубб у короткому виступі перед початком переговорів у Пекіні зазначив, що наразі ми перебуваємо в ситуації, коли російська агресія порушила, по-перше, міжнародне право, і він сказав, що з нетерпінням чекає на обговорення мирних рішень на цьому шляху. І журналісти тоді стверджували, що це рідкісний випадок, коли Пекін публічно опинився під тиском за свою підтримку Москви. І під час бесіди Сі Цзіньпін підтвердив, що Китай готовий працювати з відповідними сторонами для сприяння мирному врегулюванню війни. Як він сказав, називав кризою. В Китаї полюбляють війну називати кризою. Повідомила згодом державна телекомпанія China Central Television. І журналісти акцентували, що до тридцять п'ятого, до тридцять першого жовтня Стубб перебуває з офіційним візитом у Китаї. Це перший державний візит фінського лідера з дев'ятнадцятого року. Це такий невеличкий бек до того, про що говорив Стубб із президентом України Володимиром Зеленським, і про до чого тут візит до Китаю і про що говорилося.